При рушанні на холодну є таке ніби ривками. Машина їде так. Це коли я газ взагалі не натискаю. Ось це було трррр. Зараз ще раз. Якщо газу давати, такого немає. Якщо не даю, то є. Не знаю, чи через вікно буде це чути, в салоні більш чути.
Так, заміна кільця турбіни. Ось такий його номер. Оригінал. Коштує 350 гривень. Знаходиться воно тут. Щоб замінити, потрібно викрутити цей болт і знизу там такий самий болт. Я взяв довгий подовжувач і зараз буду знімати. Нижній болт витягнув магнітом. Це стара селфі-паличка була до телефона. Тут прикручений магніт. Ось так його виняв, щоб він не впав туди всередину. Верхній теж відкрутив. І тепер можна акуратненько тут від'єднати. Так. І ось воно наше кільце. По суті, більш нічого знімати не потрібно. Ну, кільце, в принципі, м'ягеньке. Бачимо, тут трошечки масло на ньому знизу. Можливо, воно вже не тримало ось тут, так як на ньому трохи масло. Просто ми її звідси зараз цю гумку піддінемо, витягнемо і поставлю нову. Витягнув стареньку. Візьму ось таку промивку для гальмівних дисків і трошечки промию ось це посадочне місце від мастила, від того всього бруду. Воно швидко висихає. Ще раз тряпочкою там трошечки протерти. І можна ставити нове оце кільце. Змазувати нічим його не потрібно. Добре так вставляємо в пази. І, в принципі, ставимо на місце, закручую тими самими болтами.
Так, не дуже сильно без фанатизму, щоб не лопнув у нас оцей корпус. Це, по суті, глушник турбіни. Закручуємо і все. Цей патрубочок в мене масло на ньому немає, сухенький, його, значить, міняти не потрібно. Нижній болт поставити, зробив такий лайфхак, ганчірочку насадив, і так нам буде легше туди болта поставити, щоб він нікуди не впав.
Так, замінив я кілечко на турбінку. І що помінялось? Даже в салоні щось брещить від того звуку. Ну, в загальному не помінялося абсолютно нічого. Як був такий оцей гул, так і залишився. Зараз ще раз. Ось так.